Так?
Шкла до скла, гроші до грошей.
Гроші до грошей, так. Прошу пана, а ви чому так ось займаєтесь? Не маєте роботи?
Перетворюю сміття в гроші.
Розумію. А є потреба у вас така ось?
Ну, та як, та привичка, привичка. Ну, Привик до грошей, відвчуся, відвикаю, але ще не відвик.
Привичка. То що, так вам багато тих грошей треба, скажіть?
Ні, просто привик, ну, годі відвикнути. А
Для чого вам ті гроші? От скажіть.
Та й кажу, що і нащо мені гроші, але привик.
Нащо гроші?
Та, от нащо хата, нащо то все, привик. Там буде можливість кинути, все покидати.
Пан Василь, а скажіть ви мені, що краще, добро чи гроші? Що?
Добро.
Добро, так? Ну, ось я також вам хочу передати добро від добрих людей. Візьміть, це вам буде на продукти, добре? Але домовимося, що на алкоголь не потрібно. Ви не вживаєте? Не вживаєте, ні? Бо знаю, пан Роман не вживає, тільки каже, раз в місяць ковпачок. Але, ну, так, для здоров'я, для настрою, чи для чого
Для того, що мене просять. Мені воно взагалі не цікаво.
Ну?
Просять, ну, мого тата день народження, давай за того тата вип'ємо. Ну, я взяв їм кубачок, що вже мусив.
Не відмовляєте? Ну, це ж таке, ну, просять, можна.
Ну, один купачок, пів купачка, ще так нічого. А решта плюнув. Бо цілий купачок випити, то вже багато горілки, хоча то не вино.
Багато, так.
Та, ну, то я так за компанію пив.
Домовляємося тоді не пити, добре?
Та я і не п'ю, кажу, я 6 років вже п'яний не був.
Молодці, молодці.
6 років. Так що така ситуація.
Так що, пане Роман, радий був, тоді.
Думаю, що не буду пити. Думаю, але гарантій ніхто не дає. Тільки один Бог знає, що.
Тільки один.
А я людина, хто його знає, що буде. Ну, поки що не планую. Не планую.
Молодці, що не плануєте і не потрібно.
Та, а там як Хто його знає? Наприклад, така ситуація буває, наприклад, треба руку відрізати. Ну, ой, палець. Але коли обезболення на фронті, воно дуже болить, тому треба випити півлітра, воно то обезболює. В такій ситуації потрібно.
Ну, це та, це, знаєте, як медичне вже йде.
Бо інакше, Якщо руку відрізати наживо, то людина може дістати шок і вмре від того. От, так що муситься випити півлітра. Так Та.
Для великої потреби. А так тоді Во, домовились тоді, все, бережіть себе, до побачення.
А не просто так за день народження пити, ні.
Не п'єте. Так, дякую. Дякую.
Коли будемо руки відрізати.